Кожну казку придумують люди і вірять в неї з дитячих літ. А яким світ без казки буде? Ну яким стане білий світ? Зникнуть чари, погаснуть мрії, що вели у ясні світи. Без фантазії і без надії будуть люди по світу йти. Згине видумка і добра ласка, що до радості всіх веде, вас не стріне у лузі казка, бо її вже не буде ніде. В лісі папороть не цвістиме, не співатиме сон трава, у садку вітерець не густиме, пропадуть чарівні слова. Не забавите вже дитинку дивом казкою, ось в чому річ. І ніхто не прийде під ялинку в чарівну новорічну ніч. Непривітно у світі стане, чарівник вам не вкаже путь, добротою ніхто не гляне, а дива всі повз вас пройдуть. Тож повірте у казку, люди, хай вона оживе в серцях. Жити ж вам цікавіше буде, і мине вас зневіра і страх, а в душі спалахне надія, що покинула якось раз, і прилетить світла світла мрія в добру пору і в добрий час.